В Україні починається нова магнітна буря. Вона буде сильнішою, ніж попередня. Про це повідомляє meteoagent. Минула магнітна буря почала трусити країну ще 17 липня з 3-бальною потужністю. 18-20 липня вона підвищилася до 4 балів, а 21 липня до майже 6-бальної відмітки. Уже наступного дня магнітна буря пішла на спад. 23 липня Україну почала накривати нова магнітна буря. Вона поки що тримається на рівні 3 балів. Очікується, що 24 липня потужність магнітної бурі підвищиться до майже 7 балів. За даними meteoprog, за останні 24 години відбулося 19 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 23 липня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 60%. Ймовірність спалахів класу Х становить 15%. Повідомляється, що зараз на сонці помічено 77 сонячних плям. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, овочів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату, а також частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.